Костя Мал на EBR Hotchkiss або Hotchkiss EBR, або просто Єбрикос 7 рівня. Карта Провінція. Ну що ж, до бою. Так, наскільки я не помиляюся, так, то я вже надавав нашому герою титул маестро на EBR 105. Він зіграв. Ну, якщо я не помиляюсь, це ж він, по-моєму, грав, так? Він зіграв на летовищі і показав неймовірно крутезний бій. Ну, це просто було шикарно. Зараз так, треба розвідника суперників знешкоджувати. Чудово. Це грає, до речі, нагадаю, 11-річний хлопчик з міста Турка, що на Львівщині. З Київщини вам, з міста Бровари. Чудово та цікаво. Передаємо також привіт. Та й передаємо з усієї України, всій Україні. І навіть всім українцям, які зараз за кордоном. Також передаємо привіт. Я думаю, що ті, хто за кордоном, також понаписують привітання нам усім, та гравцю UA також, я думаю, буде дуже приємно. <laughs> Так, перший ворог знищений. Ну, я не знаю, як тут за розвідданими. Ну, ви пам'ятаєте, я пограв на Т-29, потрапив на цю карту, мені було дуже важко. Не те, що важко грати на ній, мені було важко з терпінням своїм впоратися. Треба терпіння на цій карті. <laughs> Так. Десь треба в наглючу зіграти, а десь треба дуже довго стояти. Отже, наш герой буде грати, ну грає на ЄБРщику, що робити на такій карті? Десь підсвітити, літати по центру, бачили, що ЄБР суперника був за це жорстоко покараний, був за це ж знешкоджений. Отже, також, центр тут, ну так скажемо, він взагалі не грабельний, правда? От взагалі, ну як на ньому? Там поле, по суті, по центру. <laughs> Як на ньому пограти? Отже, треба переїжджати на рес суперників і тут щось намагатися створити. І так само і суперники з іншого боку починають, з іншого респу починають там щось вигадувати своє. А тут можемо постріляти чудово position. Оце я тепер знаю, як на швидких прутких танках, яку position обирати. От заїхати, от де наш герой зараз, і звідси можна постріляти, до речі, по нашому респу, і можна тут тримати в напрузі суперників. Тут близько, вже близько під'їхав, до речі, П-43 ліс, так? От він тут справа біля нашого героя. А інші не можуть далі пушнути. Отже, треба вибивати КВ-1С. Ах, він там братіша свого покликав. А ну, так. Ми зараз і братіша твого вихлопушимо, об'єднуємося. Перезарядка, бачимо, комфортна, точність, влучність. Я так розумію, що на цьому ЄБРі також прилипання снаряда є, так, єбрикосове прилипання, <laughs> я його називаю.
Що ти можеш на автоприцілі стріляти, і снаряд, як би ти не їхав, і з якою швидкістю, а швидкість тут велика, то ти будеш все одно його пробивати. Дивіться, як розводимо зараз на постріл. Розводимо на постріл КВ-1С. В цей момент там вихлопушують ПТ-ху, а, СТ-шку там вихлопушують. Чудово. І ми вже, в принципі, вже дуже-дуже близько до бази суперників. До респаунту суперників, так? Ах. Так, а я тоді колись у вас питав, тут врятовує імбо чарівне колесико чи ні? Ну, на 9 рівні точно врятовує. Я не знаю, як тут. Я не помічав, до речі. Я навіть чудові та цікаві історії розповідав, що колись було таке, да й зараз таке є, я помічав. <laughs> Що ти стріляєш ЄБР в башту, а збиваєш йому колесико. Вах, тут артилерія, от я пам'ятаю, пам'ятаєте, як я грав? Ох, і артилерія тут жорстока, просто жорстокіша артилерія. Ну що, пересвічуємо? <laughs> Ай, всіх пересвічували. Чудово. Артилерію головне зараз не шкодити, бо ну не дасть проїхати, не дасть перепочити навіть. Хвильку навіть не дасть перепочити. Так буде нахлопушувати чудово. 1676 настріляно, 3 вороги знищено. Це, ну, це буде маестро на EBR Hotchkiss, так? Давайте ж подивимося, скільки в нас шкода від посту. Ну, скільки в нас вилітало? А так нормально вилітало. І сушки 251, це нормально. 170 середня шкода від пострілу. Ток другий стоїть. Ток другий — це по фану пограти. Пам'ятаєте, я його отримав, там Twitch треба було, там 6 годин чи що треба було дивитися на Twitch. І я тоді отримав цього Тога. Там можна було вибрати, який танчик взяти. Я взяв собі Тога, пограв на ньому в задоволення. Він здоровенний, в нього ХП дуже багато для свого рівня. От просто неймовірно багато ХП. <laughs> Поки я розповідав чудові та цікаві історії, свої чудові та цікаві історії, не забувайтеся писати в коментарях. 5 ворогів знищено. На респаунті суперників ні в кого немає. Тут десь, до речі, піджався на Т-50 варіант 2 на ЛТшці. Наш герой думає, та ладно, ну що мені звертати увагу на нього? Поїду я допоможу нашим братішам. Так? От реально, за рахунок нашого героя це йде все до перемоги. Тому що стояли б там і стояли по А, Б, 1, та, 1, 2 та 3 квадрати. Стояли б і стояли, нічого б не змогли зробити просто. А особливо артилерія якби нахлопушувала і нахлопушувала, правда?
Вже й на адреналіні такому, так? <laughs> Вже так, на ейфорії. На глючий режим, так як я полюбляю. Чудово, заїхали в тили. Чуто також вихлопушуємо. Ну і залишається що? Лишається шкода. Також треба допомогти братішам, бо братіші там знічені, знічені, одна шкода їх тримає в напрузі. <laughs> Нашого героя в цьому бою нічого не знічувало, просто от нічого. Бачу ціль, не бачу перешкод, так називається. Ось так треба грати, дійсно. От, ну, бачите, невірний план на бій був у ЄБРщика суперників. Ну і наш герой же ж його і вихлопушив. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!